Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу хорошого, люблячого сина, прекрасного товариша, надійного друга Владислава Олександровича Білобровка. Народився Владислав Олександрович в нашій громаді. Свій життєвий шлях розпочав і навчався з п'ятої школи, в якій здобув середню освіту. Після закінчення школи продовжив навчання у Вінницькому відділенні Київського фінансово-економічного коледжі Національного університету. Вищу освіту здобув у Тернопільському національному економічному університеті у 2019 році за спеціальністю правоохоронна діяльність. Свою трудову діяльність розпочав в Могилів-Подільському прикордонному загоні. У 2014 році був направлений для проходження служби в зону проведення антитерористичної операції, за що був відмічений відзнакою Президента України. І з початком повномасштабного вторгнення Росії Влад відстоював цілісність та суверенітет України у Луганському та Донецькому прикордонних загонах на посадах головного сержанта, інспектора прикордонної служби першої категорії. Був відмінним снайпером, багато орків відправив на концерт до Кобзона. Громада втратила патріота України, батьки люблячого, турботливого сина, друзі надійного товариша. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, у нас в громаді знов важка втрата, важке горе. Ми сьогодні прощаємося з Владиславом, з нашим захисником, з нашим героєм. Він був гарним сином, щирим другом. А для нас він є нашим захисником, нашим героєм і прикладом для наступних поколінь. Вічна слава і вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Спіть спокійно, Владислав Олександрович, хай земля вам буде пухом. Може, когось образив він словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його. Простіть другий раз. Простіть третій раз.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Слава Україні!
Героям слава!
Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Слава нації! Україна! На плечах буде легше, потім будете міняти. На плечі беріть.